Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде бліц, буду відповідати на питання підписників, ну і деякі актуальні новини оглядати. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Багато всякого сьогодні у нас буде, тому вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Отже, почнемо з такого. Хочу подивитись, все більше заяв про вибори з'являються. Тут уже ніби заяви з боку адміністрації Трампа там пішли, нібито поки що ще не по офіційним каналам, але все-таки. Ну от хочу подивитись, чи дійсно Штати починають тиснути на нашу владу, щоб провели вибори. Давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи дійсно Сполучені Штати Америки, влада нова починає тиснути на нашу владу, українську, щоб провели вибори у нас в Україні? Скажіть вам правду. Тейвас. Іса. Ейвас. Торісас. Кано перевернута. Далі. Феху. А, в цьому плані. Ну що ж, да, багато агресивних рун тут попадало, то, в принципі, да, є таке. Що у нас тут? Тейваз, Іса, Ейвас, Торісас, Кано перевернута, Феху. Дивіться, оце і є якраз тиски, певні погрози. Поки що ще обмежені, але тим не менш. Ось уже Ейвас. До Ейваз Іса це... Ну, це погрози щось зупинити. Да? Зупинити що? Постачання зброї і фінансування, якщо там ми про те говоримо. Але тут Кано перевернута, тут якась хитрість присутня. Хитрість із грошима ніби, да? І що ще, погроза почати розслідувати, куди ж, власне, там кошти йдуть, перевірку зробити глобальну, масштабну. Окрім того, що обмежити поставки зброї. Ну, да, тиск з боку Америки починається. Поки що ще по Ісі обмежено, але тим не менш. Далі, ось як розвиток ситуації руни показали, то далі цей тиск буде наростати. На те, щоб у нас таки провели вибори. Ну, пишіть свої думки на цей рахунок. Що ви думаєте, треба нам вибори зараз чи не треба? Гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Давайте далі. Про корисні копалини України знов таки заговорили. Вже й Трамп сказав, що мені потрібні рідкоземельні елементи українські і так далі. А згадайте, ще давній розклад був, коли я казав, що розмови про копалини були. Коли наша влада казала, ні, ні, нічого не було. Угу. Ну, давайте подивимося на рахунок цього. Що ж там, власне, таке? Як це буде взагалі? Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так. США все більше, вже й Трамп говорить про корисні копалини України, і ніби обмін їх на допомогу Україні. Чи буде це? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. По Лагузу. Ансус перевернутий. Кану перевернута. Ох, цікаво. Ну-ну-ну-ну. Єра. Райдо перевернута. І що? Кано перевернута. Дуже цікаво. Що у нас тут? Лагус, Ансус перевернутий, Кано перевернута, Єра, Райдо перевернута, Беркана перевернута. Багато чого перевернуто, по-перше. По-друге, ну дивіться, да, дійсно, курс іде, ось це потік інформації, зокрема про то. Курс, в принципі, на то, щоб дійсно, ну, Америка поклала око на наші корисні копалини. Але Ансус перевернутий, Кано перевернута. Не так воно буде. Щось це обман, це обман, це якась хитрість. Тобто не так воно, не так сталося, як гадалося. Не так воно буде. Чи буде таке взагалі в перспективі? Да, буде. Пізніше. Тут ще якісь варіанти взаємодії розглядаються, тут ще, схоже, остаточно якогось плану немає, як це буде. По Беркані перевернутій все рівно. Ну, це якийсь розвиток процесу, ну знов таки повільний. Взагалі можна сказати, що це поки що топтання на місці по таким рунам. На перспективу щось там буде, в цю сторону, да, буде. Якась взаємодія. Ну це пізніше ми побачимо. Так як це зараз озвучується, ні, воно не так буде. Але про копалини дійсно Америку цікавлять наші. Як там в Конституції? Багатства України належать народу України. Да? Ця стаття, схоже, покинула чат. Дякую за відповідь. Давайте далі.
Про перемовини також говорять, то Путін, Ой, Путін, ну да, і Путін в тому числі, то Трамп із Сі Цзіньпіном, то Сі Цзіньпін з Путіном, то вже Путін з Трампом, то вже до нас делегація зібралась. Ну давайте подивимось, на якому це все етапі. То, що перемовини йдуть, це вже, по-моєму, тільки сліпий не бачить, що вони йдуть. Просто що таємно. Давайте подивимось, на якому це все етапі. Зрозуміло, що мене цікавлять перемовини про завершення війни, власне. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а на якому етапі зараз перемовини про завершення війни в Україні? Скажіть вам правду. Ейвас. Урус. Лагус. Інгус. Далі. Дагас. Далі що? По Наутізу поясніть, це що таке? Кану переве. А, ясно. Ну що ж, цікаво, цікаво. Що у нас тут? Ейвас, Урус, Лагус, Інгус, Дагас, Наутіс, Кано перевернута. А відстоювання позиції йде. Ну, це відстоювання себе, своїх інтересів і так далі. Кожен тягне, як то кажуть, ковдру на себе. Бажання ще побряцати зброєю. Ну, це явно, що у Путіна, да? Тим не менш, вже якийсь вектор намічений, вже якийсь розвиток ситуації йде, курс, в принципі, вже намічений. Курс куди? Ну, до речі, тут, да, оце землі, території в даному випадку, і це якраз і копалини, в тому числі. Угу. Не тяжко здогадатись, про що хто якби думає. Ось зміна ситуації якась має відбутись. Ну, в принципі, дивимось на поточний момент, тобто можна сказати, що зміна вже відбувається під впливом маніпуляцій, під впливом обставин. Ну, з другого боку, це і руна долі, одна з рун вищих сил. Тому зміни відбуваються по волі вищих сил, під тиском обставин, назвемо це так. Але по фіналу Кану перевернуто, якесь розчарування, якийсь обман. Тобто тут присутні що? Тут присутні маніпуляції, тут присутня ще певна хитрість. Ага. Тим не менш, уже якийсь вектор намічається, куди це все йде, якби. Ну, ще да, ще ось. Відстоювання позицій, відстоювання інтересів. Да. Ейваз не настільки швидка руна, вона відкриває розклад. Но Ейваз і не сама повільна руна. Загалом іде, все йде, вектор розвитку є, в принципі. Тому чим далі, тим більше ми будемо таких новин чути. І в один прекрасний день ці переговори таки вже вийдуть в офіційну площину. Десь ось так воно виглядає на даний момент. <clears throat> Коли руни погано відповідають, а я вже бачу ці питання в коментарях, тому навіть і дивитись ту сторону не буду. На питання коли.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Що сьогодні швидко йде, підозріло. Гаразд, давайте далі. Просять мене подивитися, чи будуть якісь обмеження. Не так. Чи як будуть взагалі чоловіки повертатись до України, ті, хто виїхав до війни, тим чи іншим шляхом, вже не будемо уточнювати. Ось, то й питають мене подивитися, яка там буде ситуація. Ну, давайте, питання більш ніж цікаве. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, а як будуть повертатись після завершення війни в Україну чоловіки, які до війни, ну а може і під час війни, виїхали за територію України тим чи іншим шляхом? Скажіть вам правду. Ей, вас зразу, да? Турісас перевернутий. Альгіс. Ото. Тейвас. Єра. Ну, це завершення війни, далі ж. <laughs> Далі пуста руна, прикольно. Ну, гаразд, значить рано ще лізти туди. Що в нас тут? Ейвас, Турісас перевернутий, Альгіс, Отал, Тейвас, Єра, пуста руна. Ну, цікаво. Ну, дивіться. Якісь перешкоди є. Якісь перешкоди є, щось не все так гладко буде. Турісас перевернутий, Альгіс. Ну, це, зокрема, військові косо будуть дивитись на таких чоловіків, в принципі. Конфлікти будуть на рахунок цього. Да, на жаль. Тим не менш, Альгіс, Отал. Оце от сама держава, це не тільки влада йде, Україна як держава, і от Альгіс. Все-таки держава, ну, буде дбати. Я тут не бачу прям такого жесткача, як то кажуть. Но по Тейвазу все рівно буде якийсь тиск з боку держави. Того що Тейваз це, ну, це юриспруденція. Ні, ніякого там криміналу і так далі, якихось штрафів я не бачу, но схоже, що щось таке придумають для чоловіків, які будуть, власне, повертатись після війни. Не знаю, тут влада падає. Можливо, неможливість там займати якісь там державні владні посади скількись то років після повернення, чи там у владних органах якісь там управлінські посади займати і так далі. Отакого от роду може бути. Прям якісь штрафи або кримінал, ні, я тут такої близько не бачу. По Єрі, ну зміни, Єра загалом зміни показує, окрім того, що це от завершення війни, да, дійсно, то це й певні зміни. Що ще буде? Ну, під пустою руною, рано туди лізти, ще майбутнє не сформовано. Не так скоро то буде, як би хотілося.
А ось, ну, загалом так, тому, в принципі, що я бачу тут щось таке жорстке, та ні. Ну, але все-таки якісь ось обмеження проглядаються, саме юридичного толку. А ну добре, а давайте спробуємо подивитись, що це. Ну, якщо покажуть зараз, то що тут все-таки по фіналу пуста руна, ще фінала як такого немає. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, якщо зараз пуста руна зразу випаде, значить лізти туди не треба. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, а чи будуть якісь обмеження для чоловіків, хто буде в Україну повертатись після завершення війни? Хто виїхав саме під час війни чи до війни, тим чи іншим шляхом? Покажіть мені, будь ласка, так будуть все-таки якісь обмеження? Скажіть вам правду. Урус. Ейвас. Ейвас перевернутий. Єра. Ансус, так. Манас перевернутий. Ну і що? Іса. Ну ось обмеження, власне, впали. А. Ну, гаразд, що у нас тут? Урус, Ейвас, Ейвас перевернутий, Єра, Ансус, Манас перевернутий, Іса. Все-таки якісь обмеження будуть. Ну, по-перше, що криво військові будуть дивитись, де військові будуть тиснути, щоб якісь обмеження для таких чоловіків, власне, дали. Ось Ейвас, ну а це ж і є, власне, самі обмеження, якісь перешкоди. Ейвас, Евас. Ну ні, це воно не йде так, що це в Україну не пускатимуть, або що ні, так воно не йде. Хоча дехто з військових буде і за такий варіант топити. Евас, ну загалом обмеження йдуть все-таки по Єрі, на якийсь певний період, тривалий, Єра там, ну, кілька років. Що, ось закон іде, і ось по Манназу переверту. Слухайте, а реально йде як обмеження на кілька там років займати якісь там державні посади, претендувати на якусь там владу, на політику і так далі. От десь такого плану йде. Можуть, до речі, права голосу позбавити, ну це ще як варіант. Знов таки на якийсь там певний період. Ну і по Ісі, ось Манназ Іса. Ну ні, це не тюрма ні разу, це ось якраз обмеження по чому? По владі. Тобто, ну, схоже, оце закон на що? На обмеження по владі. Тобто це обмеження на займання якихось посад, на участь в політиці і може бути обмеження в плані права голосу, наприклад. Хоча військові, ось бачу, будуть топити за ще більш жорсткі обмеження, але не підуть на це по результату. Знов таки, тема делікатна, я свої думки залишу при собі на цю тему. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Я вже бачу питання, а де я? Я зараз в Україні. Ну, це щоб ви просто не думали, що я там десь з Європи там чи Штатів віщаю. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. <clears throat> Таке ще мене просили подивитись, чи відновлять, ну, пішли розмови, що хочуть відновити Північний потік. От просять мене дивитись, чи відновлять, власне, його. Там же ж два північних потоки по факту, да? Ну, знов таки, якихось часових рамок ставити не буду, давайте просто подивимося. Якби. Знов таки, чого б не буду ставити часових рамок, тому що руни погано відповідають на питання коли, якби. Просто загалом подивимося, що буде з тими трубами, чи так і згниють на дні морів та океанів, чи так все-таки щось з ними буде. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що буде з газопроводом Північний потік? Яка його подальша доля? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Соло. Манас перевернутий. Ейвас. Іса, далі. Евас перевернутий. І що? Гебо. Так, що за Гебо, поясніть. Інгус. А знаєте, схоже, що таки будуть латати. Ну це буде пізніше, набагато пізніше. А що в нас тут? Соло, Манас перевернутий, Ейвас, Іса, Евас перевернутий, Гебо, Інгус. І якось обмежено воно йде, от цікаво. Ну дивіться, Соло, яскраві події, медійні події. Ну, крім того, до речі, ще один бабах там може бути. Чому ні? Ну добре, якщо відкинути, що це бабах, це медійні події. Почуємо, побачимо, багато буде розмов щодо того. Але якась влада має помінятись. Оце чітко йде як зміна влади. Ейваз Іса, поки що це глуха оборона, поки що все, там все заморожено, законсервовано, ніхто поки в ту сторону не дивиться. Руни не швидкі, оця вся трійка показує, що не швидке. Тим не менш, тут уже після Іси йде Евас, це вже якийсь розвиток подій починається. До речі, Евас в даному випадку якраз транспорт і показує, транспортування всякого різного. Гебо по домовленостям, це ось партнерство йде, і що по Інгузу? Ну, партнерство заради бабла. Зрозуміло, в даному випадку Інгуз показує добробут. Тобто, чи будуть його латати? Да, будуть. Но це буде значно пізніше. Схоже, коли оте от бункерне чудо таки винесуть перед ногами.
Якось так. Тому що тут чітко воно йде як зміна влади. Поки влада не поміняється, трубу не запустять. Труби, правильніше сказати. І знаєте, воно все рівно якось обмежено функціонуватиме. Можливо, тільки одну трубу відновлять, другу не будуть, наприклад. І, схоже, об'єм транзиту дуже обмежений, буде жорстко прям. Я не бачу, щоб тут воно на всю потужність шурувало 24 на 7. Ну, поки що, в найближчих якби перспективах такого не видно. Але загалом ось Гебо Інгус. <clears throat> Має бути домовленість, і все-таки труби ти мають відновити. Ну, то буде значно пізніше. Значно. Це не зараз буде. Не вистачало нам, щоб ще почали з Росією знов торгувати. Хоча ж європейські газонюхи, вони ж нікуди не ділись. <clears throat> Так, ну що, напевно, на сьогодні все. Такий от сьогодні у нас бліц буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!